Всім привіт, народ! На зв'язку будні перекупа. Зараз буду їхати на пошту. Мені прийшов один цікавий варіантик. Ось. Зараз у нас 2 жовтня. Трошки прохолодно. Ось, бо я катаюсь на такому звірі. <clears throat> Може, потім розповім про нього більш детально, а зараз буду їхати. Сподіваюсь, буде цікаво. І так, ми вже на пошті, зараз буду перевіряти телефон, сподіваюсь, з ним все гарно. Ось, я його заберу і вам покажу, що з ним там. І так, ось наша посилка, зараз буду її перевіряти. Якщо все гуд, забираю і вам показую, що там. І так, народ, що я вам скажу, посилку я забрав, зараз поїду додому і вам все покажу. І так, я вже вдома, і ось що я купив. Це в нас Xiaomi Mi 11 Lite на 628 ГБ. От з комплектом, в гарному стані. Сам телефон. По комплекту тут повний комплект, навіть чек є. Бачите, купувався він. Коли він там купувався? У 21-му році за 9500. Далі. Зарядка йде рідна на 33 Вт. В принципі, комплект гарний, це супер. От по документам ще є тут ще документики і чехол. І так, переходимо тепер до самого телефону. Він має ось такий вигляд. Доволі стильний, тонесенький. Ось такий доволі прикольний. Діагональ тут 6,55 дюйм, Full HD, 90 Гц. Камера тут основна на 64 мегапікселя, фронталка, здається, на 32. По процесору тут стоїть Snapdragon 732G. В Antutu він набирає десь порядка 407 тисяч, так плюс-мінус. В принципі, це цього достатньо для такого помірного використання. В принципі, в ігрушки можна пограти. Ось такий же самий проц стоїть в багатенько телефонів. В Redmi Note 10 Pro він стоїть, в Redmi Note 12 Pro стоїть в 4G версії. От такий. В принципі, проц непоганий. З усіма своїми задачами він справляється. По батарейці тут, із того, що він тонесенький такий, бачите, стоїть батарейка на 4250, тобі ж, ну, не сама прям, якщо порівняти з 5000 батарейками. Ось. В принципі, телефон доволі гарненький. Але тепер переходимо прямо до його мінусів. Самий головний мінус в цій моделі — масовий брак. Не знаю, майже 100%.
Сама головна проблема: тут відлітає кнопка включення, і в ній же сканер відбитку пальця. Тобі ж <laughs> майже в усіх або в усіх ця проблема є, вона з часом виявляється, і тупо кнопка перестає працювати, бо конструкції там все дуже каряво зроблено, що там чи шлейф він якось перекусується і відпадає. Ну, коротше, кнопка просто відлітає. Ось, в моєму телефоні я брав беушку. Ось, я його взяв, як думаєте, за скільки, можна написати в коментарях. Я його взяв за 3000. Це халява, в принципі, таких цін, в принципі, немає. Ну, або дуже важко знайти. Ось. Ну, по-перше, чого така ціна? Тут на цьому телефоні була ця проблема, тут мінялася вже кнопка вимкнення, включення, ось, і в ній же сканер. Ну, а ще в моєму образцу є проблема, трошки відклеїлась задня кришка. Не знаю, скоріш за все, прийдеться її приклеїти. Ось. Це або після ремонту така проблема, що майстер, який ремонтував, погано приклеїв її, або це також їхня проблема, бо в мене також був такий телефон, ось, він не ремонтувався, але там також <laughs> відклеювалась задня кришка. Тобі ж, скоріше за все, тут з заводу також не дуже прям приклейка, що вона з часом може відклеїтись. Ось такі, в принципі, мінуса. Ось. По звуку тут моно. От. Цей динамік, ну, ще грає розмовний динамік, тому таке псевдо-стерео. Ось, в принципі, по сім-картам тут на дві сім-карти, Type-C, міні-джеку немає. Для когось це може бути суттєвий мінус. В принципі, за 3000 телефон дуже-дуже гарний. От. Але, звісно, якщо купувати по ринковій ціні беушку, яка не ремонтувалась, то можете попасти тупо на кнопку, от на кришку. Бо з часом може кнопка у вас відлетіти, і ви просто попадете на, не знаю, може 500 тисяч гривень мінімум. Так що це треба рахувати. Ось такі мінуси. Ну, ще є, в принципі, мінус глобальної Xiaomi з AMOLED-екранами, те, що вони дуже сильно вигорають часто. Тут я дуже здивувався, тут, в принципі, екран без вигорань взагалі. Ось, рідний, все супер. Тут мені пощастило. Ось такі справи, народ. Можете підписуватись на мій телеграм-канал, писати мені, можу купляти ваші телефони, можете пропонувати. І вони можуть потрапити до мене, в принципі, відео на обзор. Ось так. Тому я купив за 3000, плюс там доставка. Доставка мені вийшла дуже дешево, <laughs> всього 50 гривень по новій пошті. Може, колись розповім. Ось. То за таку ціну апарат шик. Продавати буду десь орієнтовно 5 тисяч, може, трошки менше. Подивимось. Так що, ось такі діла. Всім удачі, народ, підписуйтесь на канал, тут будуть виходити ще обзори. Тому ось так.